Ти масажист, і у тебе болять руки після роботи, або ти робиш по десять-дванадцять масажів і страждаєш на постійний біль у руках, я показую, що треба робити і як це можна виправити і реабілітувати. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен масажний стіл. Руку обов'язково ми скидаємо, ми розташовуємо в такому положенні, щоб у вас кість спокійно рухалася. Беремо трошечки олії на руку і робимо от такий рух рукою вверх-вниз. І під час цих маніпуляцій і руху в кістьовому суглобі ми робимо такі продавлюючі рухи між головками м'язів. Тобто ви повинні по п'ятнадцять проходів зробити на поверхню передню і зробимо на внутрішню поверхню. Таким нехитрим рухом ми робимо профілактику карпального синдрому. Те саме ми перевертаємо руку кістю до себе перед пліччям і в такому же положенні ми при русі кісті вверх-вниз також робимо такий продавлюючий рух великим пальцем. Якщо ти багатий масажист і вже працюєш з блейдами, показую, як це можна робити за допомогою блейда. Ми беремо оцим е, тупим краєм те саме при роботі кісті вверх-вниз. Ми проминаємо між головками, робимо такий от вижимаючий рух. Обов'язково ставимо сердечко, відправляємо це відео друзям-масажистам і зберігаємо для того, щоб ваші руки були завжди здорові, красиві та ви не страждали від болі у руках.